Українські військові, уявіть собі, взяли у полон двох громадян Китаю, які воювали в складі армії Російської Федерації. Це відбулося на Донеччині. Зокрема, Україна має документи цих полонених, банківські картки, особисті дані. Президент доручив очільнику МЗС зв'язатися із Пекіном і з'ясувати, як же Китай збирається на це реагувати. Що дописав лідер України, далі буду читати вам. Наші військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Це відбулося на території України, на Донеччині. Є документи цих полонених, банківські картки, особисті дані. Маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, аніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти. Працюють розвідка, СБУ, відповідні підрозділи Збройних сил України. Я доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як же Китай буде на це реагувати. Залучення Росією ще й прямо чи опосередковано Китаю в цю війну у Європі – це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення війни. Він шукає, як воювати далі. На це точно потрібна реакція. Реакція Сполучених Штатів, Європи та усіх у світі, хто хоче, щоб був мир. Полонені громадяни Китаю перебувають у Службі безпеки України, тривають відповідні слідчі та оперативні дії. Я думаю, багато хто вже із вас бачив відео, як один із цих полонених намагається розповісти, що з ним було, що він бачив і що робили командири, але це все відбувається в такій жестовій мові, і як вони пояснюють нашим захисникам Силам оборони України. Але це ще не все. Стало відомо насамперед, ось буквально під час прес-конференції, яка зараз триває у місті Київ, бо лідер нашої держави розповів певні деталі взяття у полон китайських військових. А президент України повідомив, що українські бійці вступили в бій з 6 китайськими військовими на Донеччині в межах населених пунктів Тарасівка і Білогорівка. Після чого двоє громадян Китаю було взято в полон. Він наголосив, що якщо північнокорейці перебували в Курській області, то китайці ні. Це українська земля, українські території. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації американці будуть говорити більше з українцями, ну а потім вже з руськими, сказав президент України. Дуже надіємося, що і китайська сторона також якось відреагує, зазначив лідер України буквально ось зараз на тій прес-конференції, яка триває у Китаї. І от насамперед, що ще стало відомо, те, що МЗС України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю Цитую, про що йдеться. Ми рішуче засуджуємо залучення Росії громадян Китаю до її агресивної війни проти України, а також їхню участь у бойових діях проти українських сил. Ми викликали тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні до МЗС, щоб засудити цей факт і вимагати пояснень. Участь китайських громадян у складі російської армії вторгнення в Україну ставить під сумнів задекларовану позицію Китаю щодо миру та підриває довіру до Пекіна як відповідального постійного члена Ради безпеки ООН, наголосив глава МЗС України Андрій Сибіга. Отже, така інформація відома на сьогоднішній день. Знаєте, своєрідно потрібно вирішувати це питання, бо одне діло, коли північно-корейські військовослужбовці перебувають на території власної, точніше не власної, а союзницької, да, країни, бо вони співпрацюють із Російською Федерацією, у них своєрідний альянс, і тому вони діють в Курській області, скоріш за все будуть бачити і далі в Білгородській області. Але Донеччина, схід нашої держави, це наші землі, наша територія. І тут у складі російської армії побачили китайців, які воюють на боці Російської Федерації. На жаль, але так це все відбувається, і тому, відповідно, потрібно реагувати. Що ще сказав президент України, що двоє китайських солдатів, взятих у полон ЗСУ в Донецькій області, це тривожний сигнал. Китай став третьою країною після Ірану та КНДР, чиї військові підтримують Росію, але з принциповою різницею. Китайці ведуть вже бій безпосередньо на території України. Зеленський доручив МЗС та Міноборони негайно зв'язатися з китайськими колегами та вимагати офіційних пояснень. Він також наголосив, що Україна не може вести війну одразу з декількома країнами і очікує, що тепер США обговорюватимуть ситуацію насамперед із Києвом, а не Москвою. Ну тут включно, знаєте, вагомий такий сигнал і вагомий меседж, те, що це вже дійсно світова війна, це не війна лише Росії і України, хоча ми з самого початку знали, що включно Білорусь підтримує, Іран підтримує Російську Федерацію, потім ці північно-корейські військовослужбовці, ну вже багато країн втягнуто в війну, але і цього замало, на жаль, включно нашим партнерам, нашим союзникам, щоб зрозуміти, що українці єдині, і вони воюють проти, по факту, трьох країн. Просто подекуди це все відбувається у живому еквіваленті, якщо говорити за особовий склад, за північно-корейських, за китайців, ось до прикладу. А якщо говорити за Іран, то це озброєння, яке постачає Іран саме Російській Федерації. То ми воюємо там, у повітряному просторі, захищаючи власних людей, власних дітей і взагалі власні українське життя, націю, нашу державу. І тому дуже-дуже, знаєте, така цікава ситуація. Бачу, багато глядачів долучилися до обговорення цієї теми. От Поляничка дописала, що для повної картини миру на фронті не вистачає <laughs> інших військових на боці Російської Федерації. Я думаю, розумієте, про що ви.
Чим же відрізняється рішуче засуджуємо від нерішуче засуджуємо, дописала також Паляниця. І багато хто дописує, що це світова війна, ніяких, на жаль, ось таке от відбувається. Включно три країни воюють проти нас, в тому числі двоє мільярдних. Це Китай, то не ескалація, то просто так. Туристи, дописала Паляничка. Туристи, дуже цікаві туристи, які приїхали дивитися, що вони приїхали на Донеччину дивитися на терикони, так їх теж розгатили росіяни досить таки добряче. На інфраструктуру аналогічна ситуація. Якщо хочеться подивитися красу, яка є у нас, це, звісно, потрібно їхати в інші міста, а не там, де ведуться активні бойові дії, тим паче їхати і воювати за Російську Федерацію. Ситуація сюр, в голові не вкладається, але таке є. І цікаво, як далі будуть реагувати. І причому, як будуть реагувати, от цікаво, американський народ, американський політикум і європейці. Бо тут вже, знаєте, ну тут твердо треба нам давати миротворчий контингент. І ніякого але не має бути. Типу, ми вам дамо, але коли буде припинення вогню. Ні, вже зараз, вже завтра потрібно це все робити. Щоб піднапряглися трішки росіяни разом із тими союзницькими країнами, які їх підтримують, які надають власний особовий склад задля того, аби воно воювало проти українського суспільства, хоча не зрозуміло, навіщо воювати проти цієї країни, якщо ти не знаєш, що тут відбувається, з якимись рашистськими наративами, якщо промили мізки, то це не рахується. Потрібно знати усю картину того, що відбувається на території України. Ну і тим паче знаємо, що багато чим заманюють рашисти саме грошима. Включно це, якщо говорити за північно-корейських військовослужбовців, і, скоріш за все, схожа ситуація із китайськими ось цими полоненими, яких взяли у полон наші захисники на Донеччині. З ними ще ж будуть, звісно, працювати наші захисники, включно з перекладачем, щоб точно з'ясувати, як вони потрапили взагалі на так звану СВО, як вони потрапили взагалі на Донеччину і які причини, чим їх заманювали, заохочували. Отут дійсно цікавий факт. Далі ми з вами будемо говорити і про те, як насамперед Україна наразі має повну перевагу на морі. Про це повідомляє командувач військово-морських сил Збройних сил України з приводу того, що росіяни просто ховаються у Новоросійську, а Україна має перевагу на морі. Про це заявив в інтерв'ю Радіо Свобода командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він зазначив, що ЗСУ не допускають противника до своїх берегів та забезпечують цивільне судноплавство. Перед початком повномасштабної агресії, звісно, що ми розуміли, що у нас недостатньо сили засобів вийти у море, стати під Севастополем і боротися біля берегів противника. Ми зустрічали противника біля свого берега. На даний час ми зустрічаємо противника біля його берега. Вся різниця за ці 3 роки війни. Це так коротко і глобально, щоб зрозуміти, сказав віце-адмірал.
Водночас він додав, що противник має змогу, має озброєння, яке може вражати цивільні об'єкти, цивільні судна безпосередньо у портах або на переході у морі. Тобто, звісно, та небезпека залишається. За словами Неїжпапи, самовпевненість противника допомогла військово-морським силам Збройних сил України здобути перевагу на морі. Деякі говорили, що флоту в Україні немає, то і немає чого на нього звертати взагалі увагу. Це була перша помилка противника, і він зараз розуміє, що це була для нього реально велика помилка. Він не вірив, що Україна буде мати берегові ракетні війська, які можуть вражати ворога. Він не розумів, що взагалі можуть бути морські дрони камікадзе. Саме це і його помилки самовпевненості нам дали змогу використати це, як кажуть, нівелювання небезпекою з боку ворога. Зараз він такі помилки вже не допускає. Зараз він просто ховається в Новоросійську, зазначив командувач ВМС. Окрім того, за його словами, десятки і загалом досягнення успіху враженні російського чорноморського флоту українські сили змогли завдяки власним системам озброєнь та інноваціям, які роблять українці і які прибирають рашистські плавзасоби, рашистські і не тільки плавзасоби, а повітряні з території України. Далі будемо говорити про те, що ще підготували для вас цікавого, бо прямо зараз відбувається включно і конференція у Києві, де лідер нашої держави спілкується, зокрема, із колегами, які приїздили з Бельгії до території нашої держави. Отже, і є що вам розповісти з приводу, до речі, взяття у полон військових, не російських, але, звісно, які воювали за Російську Федерацію. Тож про це будемо обов'язково далі говорити. Але початково розповім вам про те, як третя штурмова бригада працює на полі бою на різних напрямках і як вони просто гарно виконують свою роботу. Легендарна третя штурмова за день відправила до пекла півбатальйону рашистів. Що відомо? Те, що російська армія тільки 200-ми втратила понад 140 солдатів. На Луганщині бійці третьої окремої штурмової бригади за один день знищили півбатальйону окупаційної російської армії. Про це повідомила прес-служба бригади. Ворог пішов штурмом на ділянках відразу трьох батальйонів бригади. Зокрема, щоб відбити втрачені в надії позиції, розповіли військові і додали, що ворог зазнав повного розгрому на рубежах трійки. Зазначається, що до ліквідації залучили всі батальйонні засоби першого штурмового, другого механізованого та першого механізованого батальйонів. Зокрема, по окупантах працювала артилерія, скиди та FPV дрони. Водночас у вогневий контакт на землі вступила піхота бригади. В результаті втрати росіян за день боїв склали 143 солдати 200-ми, 86 300-ми. Українські військові запевняють, що противник не зайняв ані нових, ані втрачених раніше позицій. Виконано за участі батальйону безпілотних систем та протитанкового, зокрема також АДН «Вершники грому» та САДН «Команда Постріл», йдеться у повідомленні. Тож вкотре вдячні нашим захисникам за їхню результативну працю, яку вони виконують на полі бою проти дійсно великої кількості, великої навали Російської Федерації.